Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні запрошую разом зі мною завітати в магазин Sinsay та подивитися різдвяний асортимент і ціни на нього. Буду щиро вдячна за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду.
Ну що, я вже в магазині, будемо дивитися, що в цьому році пропонує Sinsay із різдвяної колекції. Одразу в очі мені кинулись свічки, їх дуже багато, як завжди. Ось така свічка коштує 219 гривень. Також є така червона свічка в святковому упакуванні. Дуже така гарна ідея для подарунку. Ціна 169 гривень. І свічка ароматна. Є ось такий варіант свічки. 169 гривень. Теж вона має аромат. Так, є свічка, дивіться, у вигляді стаканчику з гумовою кришечкою. І також свічка пахне печивом. Дуже такий приємний аромат. Набір із трьох свічок у вигляді імбирного печива коштує 149 гривень. Гарне пакування, також можна придбати на подарунок. Тарілочка 169 гривень. Великі тарілки, обідні, або можна використовувати їх для печива, 209 гривень. Цікава підставка для торта, ніжки Санта-Клауса. Коштує така підставка 459 гривень. Є різні будиночки. Всередину можна поставити свічку і в будиночку загоряться вікна. Є ще ось такого плану 169 гривень. Є такий будинок. Це мені сподобався, дуже симпатичний. Коштує 219 гривень. Цей золотий 149. Ще дивіться, дуже гарні свічки. Виглядають як ялинкова кулька.
Є в зеленому кольорі та в червоному. Є вже відкриті свічки і можна почути їх аромат. Червона свічка солоденько пахне, а ось ця зелена пахне свіжістю, щось по типу хвої. Тарілочка у вигляді будиночка 169 гривень. Є ще варіанти ось таких свічок в скляній баночці 119 гривень. Коштують такі свічки. Вони теж ароматні, пахнуть різдвяним печивом. Ще є ось такий набір маленьких свічок у вигляді ялинок 149 гривень. Сподобалась ось така біла свічка з різдвяним віночком. Дуже стильно виглядає по-святковому. 219 гривень вона коштує і дуже приємно пахне. Також є подібна свічка, тільки замість віночка різдвяні льодяники. Ціна така сама 219 гривень. І дуже такий приємний солодкий аромат. Фігурка у вигляді будиночку коштує 119 гривень. Є ще ось такий декор у вигляді пакунку з подарунком. Коштує він 169 гривень. Свічки у вигляді ялинки 119. Ось такі підсвічники з будиночками. Будинки зроблені з фетру, є в червоному кольорі та зеленому. Коштують вони 119 гривень. Підсвічник у вигляді подарунку за 169. Тарілка у вигляді Санти для подачі закусок 459 гривень. Набір із 4 адвент свічок коштує 149 гривень. Свічки пронумеровані. Є ще ось такий набір маленьких свічок. Теж ціна 149 гривень. Свічка у вигляді будиночка в такій самій ціні. Підсвічник з гномом. Так само коштує 149 гривень. І за 149 гривень я ще знайшла набір з двох менажниць, але вони такі пластикові у вигляді ялиночок. Одна чорного кольору, інша білого. Набір для приготування печива за 169. В наборі йде лопатка та формочки. Сподобався ось такий гном, дуже приємні кольори, текстури.
Коштує він 219 гривень. І дивіться, в нього на руці маленька ялинка. І також ще в такому стилі є великий гном на ніжках. І ціна такого гному 599. Фігурок дуже багато різних. За 459 гривень ось така білочка. Є олені за 599, мишенята, маленькі 269, великі 599. Декоративні подушки у вигляді льодяників. Коштує така подушка 389 гривень. Вона в зеленому кольорі є, і також є ще червоно-зелена, ось така. Ще є декоративна подушка у вигляді стрілки, і її ціна 339 гривень. Різдвяні композиції. Ялинка в горщику вже прикрашена шишками, кульками, ягідками 219 гривень. І також є ще ось такі варіанти ялинок за 169 гривень в жестяній баночці. І цю ялиночку можна прикрасити на свій смак. Є вибір віночків. Ось такий вінок з ягідками коштує, зараз знайду цінник, 389 гривень. Є ще ось такого плану вінок з шишками за 459. Є віночок за 389 гривень без прикрас. І ось такий гарний вінок з білими ягідками коштує 269 гривень. Дуже симпатично. Ось така мішура коштує 19 гривень. Сподобався мені ось такий великий зелений бант оксамитовий. Коштує він 219 гривень. Також є бант в червоному кольорі. Зелений мені більше подобається на мій смак. І є набори маленьких бантиків оксамитових по 35 гривень в двох кольорах.
Гірлянда у вигляді подаруночків 69 гривень. Також є зірка золота. Ось вона так буде виглядати, коли її розкласти. 99 гривень. Вартість зірки. Є верхівки для ялинок по 69. В Sinsay можна придбати ось такі гачки для ялинкових прикрас. Набір коштує 49 гривень. Є в зеленому кольорі та в золотому. Безліч різних фігур. Ось такі симпатичні ельфи 659 гривень коштують. Ось такий олень. Його ціна 1000 гривень. Варіанти ялиночок 169 гривень. Ось така. І є ялинка такого плану за 119. Різноманіття пакувального папіру. Єдине, що я дивилася, не можу знайти ціну, але є дуже такі цікаві малюнки. Мішечки для подарунків по 49 гривень є в червоному кольорі та в зеленому. Наволочки для декоративних подушок по 119 гривень. Ось така червона оксамитова з написом. Також є червона з різдвяними льодяниками, є з різними малюнками. І є ось така чорно-біла з зимовим пейзажем. Ціна 149 гривень. Така біла наволочка коштує 149. Малюнок з обох боків. Закривається на блискавку. Є ще ось така за 119. І є ось така біла з ялинкою. До речі, мені сподобалась така дуже гарна. Зараз знайду ціну 149 гривень. Є бежева з будиночками. І ціна так само 119 гривень. Ось така з вінком та написом Таку саму ціну. Ось ці, до речі, дуже приємні на дотик і гарно виглядають. Мені сподобалась біла та ось така. Розмір тут 45 на 45 сантиметрів. Є скриньки для листів Санти. Ось така коричнева. Коштує вона 659 гривень. Скринька відкривається. І також є скринька білого кольору, дерев'яна. Також відкривається. І ціна такої скриньки 439 гривень. Баночки з червоною стрічкою та червоною кришечкою коштують 219 гривень. Є ще ось такий варіант баночок в таку саму ціну. Знайшла ще ось таку червону скриньку. Вона така сама, як і коричнева. Ну і ціна, звісно, однакова 659 гривень. Є фоторамки. Моє перше Різдво 149 гривень. Такі свічки у вигляді гномів є в трьох кольорах. Вони невеликого розміру і коштують 79 гривень. Симпатичний набір різдвяних прикрас коштує 149 гривень. Є ще набір для солі та перцю за 219 гривень у вигляді ялинки. І також є за 239 гривень ось такий набір. Зараз я відкрию. І так виглядають ємності для солі та перцю. Симпатичні. Ой, дивіться, дуже гарні будиночки. Вони просто як прикраса йдуть. Зараз зі знижкою 169 гривень. Серветниця така коштує 169. Чашка в таку саму ціну. Є ще ось такий варіант серветниці за 149. Набір прикрас 129. Є кульки на ялинку. Такий набір 99 гривень коштує. Є ще ось такі симпатичні скриньки для листів по 519 гривень, є в коричневому кольорі та в червоному. Ці прям мені дуже сподобались. Фетрові підставки під гаряче по 149 є в зеленому кольорі та червоному.
Гноми на санях 169 гривень. Сподобався ось такий набір для сервірування столу. Дуже гарні ялиночки. Ціна такого набору 389 гривень. Є ці тарілочки просто білого кольору. І є ще варіант білих тарілочок, але з золотою облямівкою. Ось дивіться, дуже по-святковому виглядають вони. Ціна така сама. Єдине, що ці ялиночки меншого розміру. В першому наборі вони більші. Ось, дивіться різницю. Відкривачка для пляшок 119 гривень, є у вигляді печива та є у вигляді ялинки. Сито для заварювання чаю 149 і форма для випічки у вигляді ялинки 119 гривень. Є ще ось такі щіточки 79. Набір кухонних рушничків в наборі два рушнички 119 гривень. Один рушничок в смужку універсальний, а другий рушничок з такою різдвяною композицією. Є ще варіант ось таких рушників за 149. Тут три рушнички: синій, червоний та з різдвяним малюнком. Намальована машина з ялинкою. Ранер 169 гривень. І також є ще різдвяна скатертина за 339, розмір 140 на 180 см, і це 100% котон. Прихватки 149 гривень. Силіконові форми для кексів 119. Є ще ось такі. Кекси будуть у вигляді будиночків. Така силіконова форма коштує 79 гривень. І є ще ось така велика форма у вигляді ялинки за 149. Різдвяна постільна білизна за 459 гривень. Ось розміри. Є ще ось такий варіант за 699 гривень. Розміри такі самі. Покривало на ліжко 659 гривень, 180 на 220 сантиметрів. І є ще ось такі варіанти з печивом за 459 гривень. Розмір 140 на 200. Є в такому сіро-бежевому кольорі та в зеленому. А тут, до речі, намальовані олені. М'якенькі пледи за 269 гривень. Ось такий малюнок. 130 на 160 сантиметрів. Є ще в бежевому кольорі з таким малюнком. Є просто червоного кольору з зірками, зі сніжинками. Є адвент-календарі, цей з прикрасами. Ось тут намальовані, які всередині прикраси. 459 гривень коштує такий календар. Є ще ось такого плану, в таку саму ціну, і трошечки інші прикраси. Валики для чистки одягу теж в різдвяній інтерпретації 69 гривень. Є в різних забарвленнях. Можуть бути як невеличкий презент або як додаток до подарунку. На манекенах одягнені ось такі піжами з грінчем. І, як бачимо, можна скласти family look. Є піжами жіночі, чоловічі та для дітей. Чоловіча піжама коштує 650, так само жіноча, а дитячі по 359 гривень. Дитяча піжамка з Мікі 219 гривень. Є ще ось такі варіанти сліпів. 459 гривень в комплекті два сліпи. Піжама з імбирним печивом 219 гривень коштує. Є ось такі теплі варіанти з грінчем 799 гривень. Теплий такий верх, легінси в рубчик червоні. Є ще, дивіться, за 659 гривень. Ось така піжама з грінчем. І малюнок на футболці. Є в червоному кольорі.
Ось ця непогана, мені сподобалась. На дотик приємна тканина. Відчувається, що це бавовна. Це такий худі довгий за 799 гривень. Є ще піжами 659, футболка з оленем та такі теплі штанці в клітинку. Є ось такий варіант. Можна зібрати Family Look з Мікі Маусом. І такі штанці. Ціна 659 гривень. Така піжама, як я вам показувала, теж можна зібрати Family Look. Доросла коштує 459 гривень. Є варіант піжами сорочка на гудзиках. Така піжама коштує 800, 799 гривень. Штани. І є ще варіант довгої футболки за 339 гривень. О, дивіться, ось така гарна піжама. 659 гривень вона коштує. Футболка. Тут навіть вишивка і картаті штанці. Є піжама з шортами. Ось такі шорти з рюшами. Футболка 459 гривень коштує. Капці з грінчем 389 гривень. Є білизна в святковому стилі 219 гривень. Є ось такий набір за 339 гривень. І є ще варіант з ось таким забарвленням. Безліч шкарпеток. Ось такі блискучі 169, три пари в комплекті. Такі теж три пари 189, з грінчем 149, дві пари зелені та червоні. І є ще ось такий варіант тепленьких 149 гривень. Є спокійних світлих кольорів комплект 169 гривень. 169 гривень ось такі шкарпеточки. Тут три пари. Ой, дивіться, ось такі дуже приємні на дотик. Звісно, що це поліестер. Такі святкові, одні зелені, інші білі.
І на стопі є ще ось такі гумові сніжинки. Є ще варіант з цукерками. Три пари 169 гривень. Бежеві 219. І є ще ось такий комплект за 189 гривень. Є ще шкарпетки в таких коробочках 119 гривень в зеленому кольорі та в червоному. Ось, до речі, є розкрита шкарпетка. Ось так виглядає вона, це поліестер.
Пропоную ще вам подивитися асортимент шкарпеток без озвучки. На відео добре видно ціну та кількість штук в упаковці. І цими кадрами я буду завершувати огляд. Сподіваюся, що він для вас був корисний і ви знайшли цікаве для себе та трохи підняли собі настрій. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного настрою, до нових зустрічей!